Марина – переселенка з Лисичанська Луганської області. Через постійні обстріли довелося переїхати до Дніпра заради безпеки дітей. Жінка розповідає, мріє створити власний бізнес, адже через війну вона втратила улюблену роботу. Тому знання, отримані на тренінгах, планує направити на втілення своєї ідеї.
Я давно займаюся, вдома займалася ремонтом і пошиття одягу і мрію відкрити ательє. А цей проєкт дає шанс до мрії, крок до мрії. І тому я спробувала прийняти участь у цьому проєкті.
Серед учасниць також Вікторія. Вона з Великої Лепетихи, що на Херсонщині. Там до війни жінка працювала б'юти-майстром. Втім, через окупацію Вікторія разом з родиною переїхала до Дніпра. Каже, втративши дім та роботу, призвичаїтися до нового місця психологічно дуже складно.
На самому початку, коли ми тільки приїхали, коли ми не розуміли, що робити, куди нам йти, як себе поводити, як далі жити. Це було таке питання. То було дуже складно. Тому ми почали якось призвичаїтися, шукати роботу. Дітки пішли, зараз діти вчаться в школі. У нас є першокласниця, п'ятикласник і шестикласниця. У нас багато. Я зараз наразі займаюся більше дітьми, так як їх троє, школа, ну, ми розуміємо, чому вона онлайн. Вони вчаться в одній кімнаті, це дуже складно.
Втім, найбільша мрія Вікторії – це відкрити свій б'юти-кабінет і займатися улюбленою справою вже у Дніпрі. Загалом отримати необхідні знання пощастило 10 переселенкам. На третьому занятті на жінок очікували креативні та вже практичні завдання.
Що ми будемо робити? Ми зараз будемо знайомитись і будемо знайомитись наступним чином. Тобто ось тут на тілі написати, як вас звати, да, ваше ім'я. Це може бути ваше справжнє ім'я або ім'я, яке ви хочете, щоб вас називали в цій групі.
Будемо сьогодні переходити вже до таких більш практичних речей, як розробка концепції власної бізнес-ідеї, як її презентувати, описати, як знайти клієнтів і хто ці клієнти, які потенційно можуть бути. Ну і відповідно будемо проробляти можливі такі подальші кроки щодо здійснення розрахунків вже і оформлення бізнес-плану, шаблонів, бюджету і так далі. І так далі. Тобто завтра буде насичений день, але насичений цифрами, планами, кількісними, якісними показниками.
Такі заняття проходять протягом 4 днів. За цей час менторки, які вже пройшли шлях створення бізнесу і стали успішними бізнес-леді, діляться своїм досвідом та знаннями. Ще 4 дні – це курс психологічної стійкості. Загалом проект «Я знаю, ти можеш» не новий. Втім, під час війни, коли багато переселенок вимушені покинути свою роботу та починати все з нуля у новому місці, такий проект для них відкриває великі можливості, аби реалізувати свої мрії, кажуть організатори.
І вже 4 роки ми тримаємо планку, ми запрошуємо жінок Переселенок, жінок ВПО з Донецької, Луганської області. На початку це був ще Крим, а сьогодні додалися Херсонська, Харківська області. Родзинкою цього проєкту є участь психолога, яка проводить психологічний блок, де вчить стресостійкості та можливості все ж таки знайти в собі сили, сказати «я знаю, я можу».
Під час навчання переселенки мають написати власний бізнес-план. Три найкращі ідеї отримають фінансування на закупівлю необхідного обладнання для втілення бізнес-плану у реальність. Ангеліна Машинцева, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.